Ну що, шановні друзі, а ми продовжуємо. Брати Кличко настільки забобонні спортсмени, що навіть їх суперники спльовують зуби через ліве плече. Ви знаєте, дійсно, дійсно, останнім часом відбувається дуже багато різноманітних поєдинків на телеканалах. Це і боксерські поєдинки, це гумористичні бої, це, звичайно, танцювальні батли. А ми сьогодні запрошуємо вас на музичний двобій. Пані та панове, під ваші бурхливі оплески я оголошую відкритим Бардівський фестиваль «Срібні струни металобази дві тисячі дванадцять». І першим на цю сцену вийде відомий львівський бард Володимир Шпріц.
Боса, боса, а під ногами роса, ай, вчепила, ай, ай, вчепила.
Здоров! Всім привіт! Гей! Вас вітає заслужений народний пренародний артист України та перемишлян Володька Шпріц! Ваші оплески!
А під ногами роса.
Ви знаєте, недавно я брав участь у програмі X-Factor, ну, клеїв афіші по місту. І отак клеїв, клеїв собі наспівав, попав в сотню. Перший хіт я випустив сім років, а перша збірка пісень моя була опублікована на шпальтах ліфта мого будинку. Між збірками «Цой жив» і «Оля Доска». Я готовий до двобою.
Е, Володимир, як я зрозумів, ви дуже відома особистість.
Трохи є.
Скажіть, будь ласка, ви проводите творчі вечори?
Так, п'ю регулярно.
Е, зрозуміло, хто ваш кумир в літературі?
Однозначно Дантес.
Хм, Дантес. Дивний вибір. Чому?
Ну, бо знищив конкурента і москаля в одній особі. Молодець.
Е, зрозуміло, пані та панове, е, протистояти Володимиру Шпріцу буде заслужений бард України, автор та композитор своїх пісень. Спеціальний подарунок для наших постійних глядачів. Пані та панове, фіналіст першого сезону «Голос України» Арсен Мірзоян Бабурка!
Тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не
Ми дуже гостинні, тому Володя дав мені сто гривень, щоб ти почав перший.
Не така, як інші вона, і лягає спати сьогодні одна. Дівчина Микола трансвестит.
Він у чудовій формі, Арсен Мірзоян, ваші оплески!
Я перепрошую.
Відповідь Володимира Шпріца.
Як говорять у нас в народі, борщ без м'яса то є зупа, хлоп без вусів то є звірів. Тому почну з українського народного. Ти висока струнка, в тебе руда коса, в тебе ноги такі чорноброві.
Боса, боса, а під ногами роса, ай, вчепила, ай, ай.
Хочу нагадати, що у нас сьогодні змагається голос країни проти голосу з туалету. Арсен, ваша відповідь.
Я оформлю кредит на тебя и на тещу. Я вгоню вас в долги и сдам в рабство потом. Мне сказал номера, если он не обманщик, мой дружок-паспортист, восемьдесят два сорок шесть тринадцать эс а. И белый Лексус по шоссе, и я в лиловом пиджаке на том шоссе везу вас в рабство всем тусе. И белый Лексус, господа, прощайте, мама, и пока. На двадцать лет теперь прилипнете слегка.
Ні, ну непоганий малий.
Віртуозний.
Непоганий малий. Я?
Є відповідь у вас, Володимир?
Легко. Така от буде пісня звернення до всіх українців, які приїжджають в Москву на екскурсію до мавзолею. Поїхали.
Не цілуй, не цілуй, коли не любиш, лиш на ранок все забудеш, все забудеш.
Боса, боса, а під ногами роса, ай,
Е, нагадую, що цей хіт Володимир написав, коли його вдарило током. Е, ми продовжуємо і відповідь від Арсена Мірзояна.
Ровно сорок километров в час ехал по шоссе ноль первый ВАЗ, ехал он по левой полосе, и об этом в пробке знали все, что за рулем олень, олень стиль вождения, везет домой олень свою семью оленью, олени папа с мамой с оленьими рогами, вези домой скорей семью, олень.
Володимир, поки що Арсен один нуль виграє, як мінімум.
То ще драки не було. Коротше, козир з рукава дістаю. Оцю нашу пісню буквально за один місяць в інтернеті скачали один мільйон раз.
Це, мабуть, популярність.
Ні, хитрість. Ми просто її підписали з продюсером «Найкращий ляп Януковича». <laughs> Дивилися капець, пані та панове.
Я вам нагадую, що Володимир став переможцем конкурсу «Ведмідь на вухо дві тисячі десять». Володимир, ваша відповідь?
А я піду проти вітру, засоромлю полонину і спитаю вітра з поля, хто штани стирати буде?
Хто?
Як хто, хто?
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах
Шановні друзі, мало хто знає, Володимир буде наступним учасником Євробачення від Португалії, бо це єдиний легальний спосіб виїхати з країни.
Боса, а під ногами роса.
Ми продовжуємо наш музичний батл і відповідь від Арсена Мірзояна.
Остыли руки, голова остыла, остыли плечи и глаза, почки, печени, глаза остыли, почки, печени, глаза остыли, и плачет рядышком любимая вдова. И выносят меня, и выносят меня в кромешную черную даль. Четыре кента, эх, четыре кента, Серега, Колян, еще два.
Е, пані та панове, нагадую, у нас музичний батл. Арсен Мірзоян!
Воу.
Володимир Шпріц! Сили приблизно одинакові, тому у нас фінальний раунд. Співаємо разом. Арсен, спочатку ти починаєш, Володимир закінчує.
Я же я же знаю, да.
Легко.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену.
Але в аптеці були тільки ребристі із клубничкою. <laughs>
Пані та панове, дякуємо Володимиру Шпріцу!
Боса, боса, а під ногами роса. Ай,
І у нас абсолютний переможець Арсен Мірзоян!